Друзі, сьогодні я хочу поступити трошки незвичним чином. Я розділю цвяхостояння і практику на ноги, тому що я хочу дати, показати релаксаційну практику на цвяхах. А для цього треба бути вже, знаєте, готовим перейти в пасивний такий стан фізичного тіла і розуму, тобто вже ближче до сну я просто розділю ці практики, бо зараз я трошечки розгоню свою внутрішню енергію. От. І одразу ж її гасити я не хочу, тому що ще є справи. А та практика, вона дійсно, ну, досить сильно гасить внутрішню енергію, заспокоює нервову систему, ну, чисто релакс. Тому сьогодні досить по-простенькому я зроблю на ноги. До речі, ну, а за спиною, ну, набагато прям, знаєте, важче, коли трошечки для рівноваги вивожу руки вперед, простіше. Ух. Так, ніби як десять є. Тепер десять так, а потім трошки повистрибую. Ух. Знаєте, звик до цих, цієї вправи, до цих рухів. Але я не скажу, що прям мені стало капець як легко. <laughs> Завжди відчуваю, а якщо м'язи відчувають, тіло відчуває, значить навантаження вистачає. Так як я іноді додаю додаткову вагу, іноді ускладнюю вправи, то присутня деяка прогресія навантажень. Але через те, що в мене практика досить довга, тобто я виходжу за деякі межі анаеробного навантаження, яке дає прирост в м'язах, то отут більше функціонал з'являється, витривалість, як такого приросту в м'язах немає, тому що я не ділю на повноцінні підходи. Наприклад, від двадцяти до сорока секунд в ідеалі під навантаження, потім відпочинок, і це чергування дає нарощування м'язів, а в мене, бачите, більше аеробіка така, да, аеробне навантаження, яке більше на витривалість, кардіо, так скажемо. Ну що, двадцять є. Тепер я хочу повистрибувати. Повистрибую з руками внизу. Треба дихати.
тридцять є, залишилось ще двадцять. Трошки віддихаюсь і спробую, як вчора робив, повистрибувати з руками за спиною. От якщо не піде, то не буду робити, бо, друзі, майже вечір вже, це вже не ранкова практика, вечірня. Але хочеться її зробити оригінально, унікально, так як це двадцять перший день аскези на двадцять один день. Останній, так скажемо, захід в плані якогось зобов'язання, да, як аскези. От, а далі я йду вільним фронтом, дозволяю собі навіть робити не кожен день, але я буду виходити найменування, тобто кількість практик там двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, воно будуть підписані в назві, але це вже не буде як аскеза, це вже буде довільно, вільно. Як аскеза, це спрацювало класно, я задоволений. Це особливо проявляється в тренуванні елементів, де я розвожу ноги в сторону і тримаю витягнуті носочки, напружені квадріцепси в навантаженні. Горизонт ноги в сторону. Дуже класно мені допомагають ці практики в цьому, укріплюють ось ці от м'язи. Ну, в принципі, стає це все краще. Хочеться якось, знаєте, може якимись стрибками зайнятися, пострибати це. Класно відчуваю, відчуваю потенціал прыжковості. До речі, звернув увагу на таку штуку. Кінь, да? Ну, я розумію, що кінь чотири, чотири лапи, людина дві лапи, тут все-таки трошечки інше. Там більше вони якби підгрібають, да, чотирма лапами за рахунок цього швидкість і стрибковість іде. А в нас все-таки, щоб відірватися вгору, потрібно ікроножні, але не настільки важливі ікроножні, як може здатися саме в стрибках. В стрибках дуже важливий прес, сідниці, ноги, але от е, генетично не розвинені, слабко розвинені ікроножні ще не ставлять хрест на тому, щоб я там високо стрибав. В коняки подивіться, які ікроножні. В котів подивіться, які ікроножні. Їх по факту нема, там сухожильна доля, а стрибки все відбувається за рахунок більше як виштовхування оцих м'язів, скручування преса і м'язів спини. Ну, тобто, цікаво, де я поспостерігав. Ну, але це все-таки різне. Тут дві лапи, вже кажу, дві ноги, там чотири лапи. Ну що, трошки відпочив, пострибаю. Тут прям треба особливе налаштовування, тому що треба ривок робити. Хороший такий вибух.
Клас. Прям відчувається, пішло. Гормоналочка така. Стресовість пішла. Фу. Ще разочок. Тоді я скільки п'ять зробив, да? Зараз десять. Прям дуже добре прогріває все тіло. Ще десяточку роблю ось таким чином. О, до речі, ось таким чином пороблю. Якби я хотів дійсно якось, знаєте, наростити м'язову тканину на ногах, прямо акцент це зробити, я б міг навіть цю практику ділити на підходи, робити ускладнені варіанти, там з гилькою, ще щось, по десять повторень з відпочинком по дві-три хвилини і ділити це на п'ять підходів. Да, як варіант, можна і качатись цим. Ну ніби все, лише контроль не зроблю. І, друзі, далі практика релаксу.
Друзі, перше правило, яке треба прийняти для цвяхолежання, це дошки паралельно одна одній, і тут в нас має бути, ну, сантиметра чотири для хребта. Ось так я буду лягати. Тут кінці цвяхів мають закінчитись до шиї, тобто вони не мають нависати, тут вже шия піде, тут плечі, і, ну, по факту вони на м'язах, де лопатки. Зараз буду лягати, покажу, як саме я лягаю, і буду релаксувати. Так, на спині теж є точки, і вони допомагають нам розслабитись, якщо ми задіємо їх ось такими прекрасними мідними цвяхами. Так, друзі, повністю всім тілом я не, ух, не поміщаюсь, але ляжу так, щоб було зрозуміло, як треба лягати. Друзі, саме перше, це сідаю і приблизно, ну це, це ж коригується, оця відстань, я давно не лежав, зараз навіть і не вгадаю так з першого разу, але по тазу міряємо приблизно, щоб ми були по центру. Тепер що відбувається? Лікті
І я лягаю так, щоб дошки були під лопатками. Відчуваю. Можна ще трошки вниз спуститися. Ось так. І тут може бути, особливо, якщо ми там не на ліжко, не на матрас кладемо цвяхи, а на тверду поверхню, пол, наприклад, каремат. Ух, може бути досить яскраві відчуття. Мені цвяхо лежати дуже важко, є люди, які просто лягають і все, і кажуть, кайф. Мені боляче, тому я зараз тримаюсь на голові, якщо я її піднімлю. А, дуже боляче, прям супер боляче, друзі. В мене так тіло реагує, для когось це лайтова практика, я заходжу дуже і дуже поступово на ліктях, якщо не можемо розслабитись, лікті і потилиця. Три точки, які нам допомагають зараз піти в практику, і поступово, поступово ми це навантаження зменшуємо, відпускаємо і глибоко дихаємо. Звик розмовляти. Коли я розмовляю, легше стає. Ух, друзі. Ух. Кому не рекомендується лежати на цвяхах спиною, якщо там є якісь нарости, великі родинки, якщо є рани, якщо згоріли на сонці, будь-які пошкодження шкіри краще уникнути, великі прищі якісь, не варто лягати на цвяха, якщо спина, в принципі, досить чиста, так скажемо, без цих різноманітних дефектів, то лежати на цвяхах кайфово, можна, звісно, і в футболці, але, друзі, на, на голу спину це, знаєте, як стояти в шкарпетках і без. Різниця дуже велика. Не йорзаємо. Одразу лягаємо так, щоб нам не хотілося змінити положення тіла. Ух, одразу влаштувати якось потилицю, голову зручно. Ух, руки вздовж тіла, можна трошечки в сторони.
Стан стабілізується, я все ще тримаюсь на голові, на силі шиї, відсотків тридцять точно. Поки що не можу відпустити, але відчуваю, як цвяхи поступово, поступово діють. Такі, знаєте, і коле, і приємно одночасно. Бо на самому початку було тільки боляче. От першу хвилину головне от прийняти. Прийняти. Добре, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. І починає щось, крім болю, ще з'являтися. Цікаві, приємні відчуття. Зараз вечір, одинадцята вечора. Я ще й випив габи, габа улун – це чай, який розслабляє. Це не той чай, який бадьорить, а який розслабляє. Тому мені просто насправді хочеться розслабитись і взагалі нічого не говорити, але маю провести вас в цю практику, основні моменти розповісти. Ну, в принципі, я їх розповів і поступово розслабляємо м'язи, повільно дихаємо, спостерігаємо відчуття. Можна дуже швидко заснути, виробитись хвилин на десять, п'ятнадцять, може навіть на сорок. Дуже класний перезапуск нервової системи відбувається, якщо відчуваєте перевантаження, хочеться відпочити, навіть вдень лягаєш на цвяхи, вздрімнув на, прямо на цвяхах п'ятнадцять хвилин і класно. Я не шуткую, дійсно на цвяхах заснути це дуже легко і дуже класно. Пробуйте. Вже залишилось відсотків двадцять, я допомагаю шиєю.
Щоб ще посилити цей ефект релаксу, можна включити якусь легеньку музичку, герцовочку якусь або співочі чаші, наприклад. Майже розслабився, зовсім трошечки тримаю опору на шиї, відсотків п'ять-сім. Дуже кайфово, прям розслабився майже тотально. В розумі взагалі немає думок, дуже приємно. Піднімаю голову, майже немає болю. Можна йти в ще більший релакс і просто розслаблятись тотально. Можна щось м'якеньке підстелити під голову, тоді шия буде рівненька за рахунок того, що дошки, які я роблю, вони невисокі, основа тоненька, цвяхи невисокі, то тіло не сильно підіймається догори. В плані низу спини взагалі немає ніякого дискомфорту, там досить природній вигин зберігається, поясниця розслаблена, а от під голову, якщо підмотати щось там товщиною три-п'ять сантиметрів, якби подушечку таку, то буде приємно. Але зараз, зараз в мене такої можливості нема, приймаю те, що є.
Дуже приємне тепло по спині йде. От заради цього, друзі, варто потерпіти п'ять-сім хвилин. Зараз прям клас. Такий кайф. Ух. Друзі, от я прямо вже в проміжковому такому стані між сном і реальністю. Мій голос навіть десь як з глибини тіла виринає, і я вже думаю, що варто мені виринати з цього стану. Звісно, є спокуса прям заснути, дуже приємно, розслаблено. Але хочу завершити зйомку і опублікувати це відео. Просто дуже важко вийти з цього стану, бо дуже приємно.
Фух, як ми встаємо, так само лікті. Відліпляємо потрошку. Можна допомогти собі ногою чи... О, може. Отак. І ось такі відмітинки на спині. Ох, друзі. Пам'ятаю, часто так практикував. Я просто діставав цвяхи з-під себе, перевертався набік і просто засинав. Дуже теплі цвяхи, до речі, вони ще не повністю прямо готові. Це нова пара елітних дощечок. Ось тут має бути кришка, тут буде кришка. А цвяхи вже тут. Тобто, по факту, мінімальна база для того, щоб вже практикувати є, але ще не пошліфовано збоку і немає кришок. Досить такі вони товстенькі в мене вийшли, ну такі прям класні. Американський горіх. Самі дорогі дошки садху, які в мене є. Ціну на них ще трошки піднімаю, будуть шість тисяч коштувати. З чохлом та вводними відео, якщо хочеш, вони будуть твої вже через два-три дні. Ух, друзі, прям сильно розслабило. Ух. Кайф, дякую за перегляд.